На Брянщині, в 115 кілометрах від кордону з Україною, 67-й арсенал Головного ракетно-артилерійського управління Російської Федерації зробив трах-бабах. Брак снарядів для росіян може посилитися, тому що це мінус третій арсенал за 3 тижні. Площа 67-го арсеналу 3,5 квадратних кілометри. Він менший, звичайно, ніж у Торопці, той, який вибухнув минулого тижня, але більший, ніж жовтневий. Як повідомив начальник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, в Карачеві зберігалися в тому числі і корейські балістичні ракети, які передавав Кім Чен Ин Путіну, і каби зберігалися. Частину боєприпасів складували просто неба. Канонада ця була фантастична. Не знаю, є у нас послухати чи немає у нас послухати. Люди, які живуть поруч, вони були в шоці, вони були вражені. Я запам'ятав це слово останніх вихіднів. Вони були over-excited, писали, знімали, розповідали, що сирена лунала з 2-ї години ночі, але сховатися просто елементарно не було де. Місцева влада зіграла в мовчанку, не коментуючи ніяк ситуацію. Але тут що, кота в мішку не заховаєш. Міноборони вранці, точніше, шило в мішку не заховаєш. І Міноборони Російської Федерації вранці повідомило, що засобом ППО було перехоплено, знищено 47 українських безпілотників, 24 з них збито нібито над Брянською областю.
А у Карачеві виє сирена з другої ночі.
В яке укриття, якщо у нас в селі його нема?
24 БПЛА знищили вночі над Брянщиною.
Да ну на!
А що, в Карачеві просто феєрверки?
А хто визнає, що це надзвичайна ситуація?
А що там?
В частину влучили.
Інші веселощі, яскраві феєрверки, свято зараз в Криму, в Феодосії, тому що там ми пам'ятаємо, коли це вчора чи позавчора.
Досі позавчора, третю добу. Третю добу там весело.
Треті сутки пилає станица. Так от ця станиця, вона горить, це нафтобаза у Феодосії, в яку потрапили українські спеціалісти дуже вдало. Там же, дивіться, вчора в 9 вечора вибухнув ще один резервуар з нафтою. Через 5 хвилин після того ще один резервуар з нафтою. Окупаційна влада досі не евакуювала людей з районів, хоча перед цим повідомляли, що евакуація має нібито розпочатися. І як пишуть різні місцеві телеграм-канали, переїхали до більш безпечних місць трохи більше, всього-навсього тисячі мешканців. Є навіть супутникові знімки, наскільки масштабно виглядає дана пожежа.